Микола Кочерга. Новела "Квиток під сонце". Він стояв перед дверима і чекав. Хоча чекати було нічого. Але ж це був його дім, його двері. Це було його життя, яке він давно не міг жити самостійно. Двері масивні, сталеві двері тепер не слухалися його руки. Їм байдуже було, хто цей чоловік і з якого боку їх сталевих грудей він опинився. Зверху над сріблястими одвірками мерехтів малиновим сяйвом екран. На ньому зблискували одні й ті ж слова. Ви не можете придбати квиток, аби подивитися на сонце, бо не просканували свій штрих-код. Він прислухався. Десь на іншому кінці будинку клацнув замок. Хтось вийшов зі своєї герметичної кімнатки і, мабуть, насолоджується тепер сліпучим сяйвом сонця. Добре йому. Відтоді, як світ перейшов під управління цифрової мами, треба було ідентифікувати себе кожного ранку, аби отримати доступ до їжі, води, до сонця. Мама оберігала кожного від постійних пандемій, дощів і від зайвих почуттів та думок. А він, він сьогодні видер з руки штрих-код. Просто взяв і, наче шматок стороннього тіла, висмикнув його з-під шкіри. Навіщо? Не розумів сам. Це сталося якось непомітно для себе самого. Тут зранку думаєш про новий колір псевдовікна на стіну, а тим часом витягуєш з руки ключ від усіх замків. Крові було мало. Така ото технологія. Дім здригнувся. Мабуть, знову землетрус. А може, то іншопланетяни розпочали війну з нами? Мама попереджала, що чіп в руці захистить від викрадення прибульцями. Все вона Дім здригнувся ще більше. Ще. Затріщали стіни, а страху чомусь нема. Знову поштовх і... Що це? Теплий, золотавий промінь облив втомлений погляд чоловіка, його руки, ступні ніг. Двері перекосилися, одвірки тріснули, запахло горілим пластиком. Екран потух, наче його ніколи й не було. У щілинку між дверима й одвірками лилося сонячне світло. Я так давно тебе не бачив, зірвалося з вуст. Дім тріщав. Хтось кричав, що світ розвалюється. Чоловік глибоко вдихнув, штовхнув плечем двері, ті відчинилися, наче картонні. Може, вони такими й були? Він ступнув під сонячне світло.